Усім великий привіт у H&M. Зустрічаємо новиночки. Зустрічаємо, навіть є розпродаж, багато речей. Якщо я доберуся до розпродажу, то обов'язково покажу, бо є багато новинок і хочеться побільше показати. Що є цікавого, це шведський бренд, досить якісний. Подивіться, яке розкішне болеро, болеро-блуза з зав'язкою лише сатинова стрічка, така парчова тканина в богемському стилі, 1550 гривень. Просто розкіш на грані розорення. Неможливо очей відвести, така акцентна досить річ. Ну і поруч висить те, що ви могли би приміряти разом. Так, ось така спідниця. Ух ти! Правда, я взяла більший розмір, але нічого. Так, леоцел і поліестер в складі. Ось така розкішна спідниця з переливом. Колір ніби чорний, ніби до синього. 1550 гривень. В довжині мідаксі. Джинси, але пошиті штанами. Хороший, досить цупкий джинс, без кишень, якби модель штанів, а ззаду кишеньки. Вони широкі донизу і ціна 1550 гривень. Джинсів багато, чого-чого, а тут джинси точно ви виберете. І в них такий правильний крій, хороші лекала видно, бо вони підходять, ну, мені точно. Так, дивимося нарядненьке по ходу, ну і подивимося базове щось обов'язково. Сукня з оксамиту з плечиками по фігурі. Теж цікавий варіант. З довгим рукавчиком, з драпіровкою на запах. Коли ви поміряєте, то вигляд буде зовсім інший, тому що на вішаку воно так не відображається. 1150 гривень. Спідничка піде по фігурі з драпіровкою, і тоді буде все досить красиво. Так, тут щось з блискітками. Штани палацо, розкішні блискітки. Ну і добре тут, що тут є величезні розміри, 1800 гривень. Ось такі штани палацо з підкладкою всередині. На сітчастій тканині, вони застібаються, вони не на гумці, застібаються повноцінно на блискавку. Широкі донизу. Рухаємося далі, щоб подивитися новинки. Ось просто такий джемпер, але він теж з такою шимерною блискучою ниткою, в складі є віскоза, 1000 гривень. І такий фісташковий колір, відтінок, якби фісташки. Сукня розшита, саморехтить, теж лелітками, вона на манекені. Я поки як зайшла, то показала вам зразу, вона висіла 1800 гривень з вирізом акцентним на спинці і з таким бантом.
Так. Ще багато красивих речей і дуже багато в фісташковому, такому гірчично-фісташковому кольорі. Сподобався ось такий жакет-жилет 1330 гривень в чорному кольорі і в складі поліестер, віскоза і еластан. Застібається на кнопочки і ось такі гудзики. Так, і ще є спідничка шорти. Низ — це костюм, і ось вам спідниця шорти. Спереді на запахці шорти, якби застібаються, ось так прикриваються, якби повноцінні шортики, зверху ще кусочок тканини. <laughs> Ви зрозуміли, як? Разом, коли одягнете, то буде просто вау. В колекції багато оксамиту, розкішний вигляд. Оксамит завжди має. Так, це ось така кофточка. Вау, подивіться, яка вона класна. Як показати оцю красоту. О, я бачу, що там сукні класні є. Ну, зараз все за порядком. Дуже красивий ось цей експонат <laughs> моди. Подивіться, яка красива кофтюлечка. Не назвеш ні лонгом, ні блузою. Це кофточка з оксамиту, з акцентом ось таким гудзиком. Розкіш з розкоші. І ціна 880 гривень. Дуже сподобалося. Можна до ось цих оксамитових штанів. Так, тяну. Ось такі оксамитові штани. Подивіться. Світло дуже яскраво світить і не відображає, наскільки красивий колір. Колір такий гірчичний до фісташкового. 1800 гривень коштують ці штани. Ух ти, знову. Ну, це не слово паразит в мене, ух ти, бо тому що просто реально красиві моделі. Це якби такий топ. І він теж весь декорований такими металевими от підвісочками, бачите? От круто, класно. Плечі, тут є плечики. Edition, лімітована колекція, вже ціна 1600 гривень, тому що це Edition. Розумієте? Якби можна теж з цими штанами оксамитовими. Жакет приталений з одним гудзиком акцентним, класичний, але цей гудзик ще додає такої ошатності. Поліестер з еластаном. Ось такий жакет.
Ну, сподобався. Досить непогано. Ці жакети висять поруч з білими штанами широкими. Разом дійсно буде досить непогано. Чого гріха таїти, подивіться, як класненько буде. Ось цей жакет чорний. І тут теж гудзик такий з золотого металу. Якби широкі штани зі стрілками, одночасно елегантно, класично і нарядно. Мені сподобалося. Ще такі джемпери я показувала в минулому відео. Червоні, а тут ще є в такому гірчично-фісташковому кольорі. Ну, більше колір відтінок як шартрез, от не опишеш, який це відтінок, ну класний. І тут є 6% шерсті. Шви ніби на виворіть, з таким швом посередині. І ззаду ось так, під шию. 1330 гривень. Хочеться по максимуму показати більше речей, бо дуже багато класних і різних новиночок. Ось така теж оксамитова сукня, і вона в талії збоку зав'язується таким бантом. Який красивий оксамит, красивий відтінок досить. 1330 гривень коштує ця сукня. Ззаду на блискавці, неймовірно стильненька. Вона дуже-дуже скромна, але ось цей бант збоку просто є акцентним. Собі так затягуєте, по фігурі драпіруєте. А я йду до ось цього топа травичкою. Теж показувала в минулих відео, можливо, не такий, але були схожі топи. І в білому кольорі. Ну просто шок, шоків, шок-контент. Який він красивий. Такі довгі оці ворсинки з підкладкою 580 гривень. І ціна досить хороша. Ось ці сукні висять ще тут. Як красиво все. Все сьогодні дуже-дуже на красивому. Просто штани базові чорні і базовий лонг білий, але він теж якби простенький базовий, а тут тобі опа, і в талії отака зав'язочка. Трикотаж еластичний, 580 гривень. Біломолочний колір. Ще побачила красиву сукню в довжині мідаксі з драпіровкою, з розрізом боковим. Вона довга, можливо, навіть буде комусь буде в підлогу. А тканина як сатинова цупка. А ось такі рукавчики широкі, ось такі рукава.
А ось така спинка. Теж колір такий, як дивитися під яким світлом, ніби і сіруватий одночасно, а виходить більш на світло і такий фісташковий. Це теж Limited Edition на етикеточці. Так, і ціна 2200. Limited Edition. 2200 коштує така сукня. Багато таких кольорів фісташкових з парчової тканини спідниця міді. 1330 гривень спідничка в довжині міді. Дивлюся в розмірі XL. Вона по косі кроєна і в складі є віскоза. З такої тканини, я бачу, є блуза. І виходить, що це костюм. 879 гривень. Ось така сорочка, блуза з парчової тканини. Так, тканина одна і та сама, то це костюмчик. Застібається донизу на гудзички. Тканина легесенька, в складі є віскоза. Топи в горохи, топи блузи з відкритою спинкою. 1150 гривень. Джемпер в кольорі моко. Ось такий. Базова річ, м'якесенький, приспущені плечі. В складі 5% шерсті, 1550 гривень. Ну, багато цікавих речей, 1150 гривень. Ще ось такий жакет з хутра теді. Основа як трикотаж, він не є важким. Приємний такий відтінок моко. І тут сатинові спіднички в горохи, ретро-стиль, якби. Такий принт вважається. Ось така спідничка, є великі розміри. Я от сьогодні що не витягну, то витягується більший розмір. 1330 гривень. І в складі віскоза. Досить цупка тканина, сатинова. Такий джемпер, як я показувала в кольорі моко. А ні, так, то ще є ось такі. По-моєму, в кольорі шартрез я показувала. Ще є такі білокремові, базові, класні. З швом посередину. І тут шов отак от на горловинці зроблено.
1330 гривень і 5% шерсті в цих джемперах. Ну, дуже багато завезли товару. Нагадую, що це Вікторія Гарденс, місто Львів. Така модель, бачите, але ще є зовсім іншої в'язки. Схоже, отак от на горловинці. Це взагалі цупка в'язка. Зараз я подивлюся, який склад, бо я ще їх не бачила. Які класні ось ці джемпери, вони, якби модель трішки, ну, схожа лише тим, що отак от горловинка зроблена. Ціна, правда, серйозна, 1800 гривень. Ну, бо тут об'ємна в'язка, напевне, більше пішло ниток, але зараз глянемо, який склад. Ну, стандартно 5% шерсті лише, на жаль. Але дуже класні джемпери. І точно ви їх будете носити. Так, тут щось класненький такий колір, базовий і модненький. Ну, модненький тим, що кажуть, що це в стилі Old Money. Такі кольори, вони би якби актуальні. А оці гудзички не в стилі Old Money з такими камінчиками. 1150 гривень. Ось такі джемпери на гудзички. 5% шерсті, можна вже не дивитися всередину на склад, а просто стандартно. Так, джинсики. Ух ти, подай мені все. Джинси базові, прямі, класні. Отакі вони широкі донизу, як барель модель. А тут з колаборацією ще з іншим брендом, я так розумію. 1800 гривень, можливо, те, що це колаборація, тому ціна трішки вища. Так, подивіться ще на такий джемпер. Він мені дуже сподобався, тому що ззаду ось такий виріз. І застібається на гудзик. Це щось новеньке, вони люблять отак от з таким вирізом. Я думаю, його можна розстібнути просто і от завернути отак от. Ну, класно. І колір оверсайз, м'якусінький досить. 1800 гривень і стандартний склад 5% шерсті. Дуже класний цей джемпер. Класний тим, що мені ще подобається в загальному, він класненький, м'якенький, модель, колір, все, і так застібається на гудзичок ззаду. Так опа, ніби все просто, але як в житті не зовсім. От чуєте, вавкають, як дівчата, вау. Це ж не тільки я вавкаю. <laughs> Так, далі я побачила класну блузу. А зараз я до неї підійду, але ще тут бачу такий жакет фешн. І він більш з таким вирізом на плечі. Вони досить зараз модні, актуальні, правда, ціна теж дуже модна, 2200. Нічого собі. Ну, видно, що жакет класний, такий більше фешн, дуже стильненький, в чорному кольорі, двобортний, приталений.
І в складі є котон. Ще хотіла показати ось таку блузу. Так, це спинка сатинової тканини, відкрита спинка. А спереді вона отака скромняшка. А тканина сатинова, але вона має властивість тягнутися. З бантом тут застібається так. 1150 гривень коштує ця блуза. Друзі, ми були сьогодні в H&M. Всім до зустрічі у нових відео.